Радий вас вітати на каналі Світанок. Бажаю вам приємного прослуховування. Ед Лейсі. Дрібниці. Із задоволеним виглядом, покурюючи люльку, шеф поліції Пол Поло чекав на Гаррі Моріса, який повинен був прибути на потязі о вісімнадцятій сорок п'ять. Поло, великий, починаючий повніти літній чоловік, ледь знав Моріса, але чекав на нього з гордістю. Його настрій ніяк не був пов'язаний із повідомленням у газетах. Поло надто давно був поліцейським, щоб звертати увагу на згадку свого імені в пресі. Але справа ця не була звичайною. Поло самотужки виправив помилку правосуддя і був цим задоволений, бо своїм вчинком підтвердив власне уявлення про роботу поліцейського. Шукай і шукай, і розгадка злочину має неодмінно виявитися, хоча б і через десять років. Розгорнувши місцеву газету, редактор був упевнений, що телеграфні агентства підхоплять це повідомлення, і Поло прославиться на всю країну. Він перечитав статтю. Карінгтон Коув. Гаррі Моріс повертається додому з в'язниці штату, де він відбував довічне ув'язнення за вбивство. Його звільнення, звісно, важлива подія, але ще важливіше те, що воно є видатним прикладом блискучої роботи поліцейського, нашого шефа Пола Поло. Через швидке зростання населення нашого міста в останні десять років мало хто пам'ятає містера Моріса. Коли Карінгтон був усього лише невідомим рибальським селом, Гаррі Моріс був першим художником, який оселився тут. Шеф Поло згадує його як дуже замкнуту людину, майже відлюдника. Через рік після того, як Моріс оселився в Карінгтоні, місіс Лусі Мур, ефектну блондинку, яка приїхала провести тут літо, знайшли застреленою у своєму котеджі. Містер Моріс охоче визнав, що він не тільки потоваришував із красивою блондинкою, а й був її коханцем. Він заявив, що в ніч убивства заходив до неї, сказав, що їхній зв'язок закінчено, і стверджував, що розрив був мирним і дружнім. Потім, за його словами, він повернувся у свою хатину, розташовану приблизно за півмилі від котеджу Мур, і ліг спати. Він заперечував, що коли-небудь мав пістолет.
Через свій відлюдницький спосіб життя Гаррі Моріс не міг довести, що в момент убивства він перебував у себе вдома. Містер Мур, який був у від'їзді у торгових справах, мав беззаперечне алібі. Шеф Поло, тоді рядовий поліцейський, заарештував Моріса. На суді Гаррі Моріса визнали винним у вбивстві на підставі непрямих доказів і засудили до довічного ув'язнення. Пістолет, яким було скоєно вбивство, так і не було виявлено. У той час Карінгтон не був тим вільним богемним центром, яким є сьогодні, і той факт, що Моріс мав стосунки з убитою жінкою, викривав його в очах суспільства. Поліцейський Поло весь час відчував, що вина Моріса вельми сумнівна. Я якось не міг уявити собі його злочинцем і не міг повірити у версію обвинувача, що місіс Мур заперечувала проти їхнього розриву, погрожуючи переслідувати його, і що тому Моріс застрелив її. Протягом багатьох років у вільний час і на власні гроші, не сповіщаючи про це Гаррі Моріса, шеф Поло продовжував розслідувати цю справу. Одного разу шеф Поло і місіс Поло проводили відпустку в Лос-Анджелесі, де шеф виявив, що Лусі Мур зовсім не була дружиною містера Мура, а насправді була місіс Дональд Джексон. Шефу Поло знадобилося ще кілька років, щоб знайти слід Дональда Джексона, який часто переїжджав з місця на місце. Шість місяців тому Поло дізнався, що Джексон перебуває в туберкульозному госпіталі в Колорадо. Своїм коштом шеф Поло полетів туди і розпитав Джексона щодо того, де він перебував у ніч убивства дев'ять років тому. Будучи дуже хворим, Джексон відмовився відповідати. Шеф Поло повернувся в Карінгтон, але майже щотижня дзвонив Джексону, нагадуючи йому, що невинна людина перебуває у в'язниці. Нарешті, три тижні тому, незадовго до смерті, Дональд Джексон підписав зізнання в тому, що він у припадку ревнощів до Лусі, яка втекла з містером Муром, поїхав тієї ночі до Карінгтона і вбив її. Сьогодні Гаррі Моріс повертається в Карінгтон завдяки невтомним зусиллям шефа Поло відновити справедливість. У наш час, коли у всій країні газети рясніють заголовками про корупцію і жорстокість поліції, Карінгтон із гордістю вітає нашого шефа поліції Пола Поло.
Поло запхав газету в кишеню. Він завжди сумлінно робив свою роботу, пишався своїм поліцейським значком, і стаття дещо збентежила його. Поїзд прибув, і Пол легко впізнав Гаррі Моріса серед засмаглих туристів. Моріс був худий і блідий, із сивиною над усе ще тонким, виразним обличчям. Він тримався підтягнуто і прямо в дешевому костюмі. У лівій руці в нього була полотняна сумка. Обидва чоловіки якусь мить пильно дивилися один на одного, потім усміхнулися. Моріс, глибокий голос якого контрастував із хворобливим кольором обличчя, сказав: «Я добре розумію, наскільки слабко можуть прозвучати слова «спасибі вам», але я насправді кажу вам спасибі, шефе». «Я усього лише виконую свою роботу», – пробурмотів Поло, ще більше зніяковівши. «Послухайте, Морісе, Гаррі, я не знаю ваших планів. Гадаю, ви будете судитися зі штатом через помилковий арешт. Але на це піде час. Ні, сер, я не буду судитися. Хоча й не можу сказати, що добре провів час в ув'язненні, але це дало мені новий досвід і можливість оцінити свою роботу. Я не живописець, у мене немає почуття кольору, але я хороший гравер, офортист, і я не можу дочекатися, коли почну працювати. Як бачите, Карінгтон тепер зовсім не той майданчик для відпочинку на великій дорозі, яким ви його пам'ятаєте. Ваш будинок і землю давно продано за податки. Я що хочу сказати, щоб знайти роботу, потрібен час, і я пропоную вам пожити зі мною і Мод безкоштовно. На обличчі Моріса блиснула широка усмішка. Ще раз дякую, шефе, але в цьому немає потреби. На час арешту в мене в банку були заощадження. Сьогодні з відсотками це понад дев'ять тисяч. Я зніму кімнату в готелі на тиждень, поки підшукаю спокійне місце для житла, і тоді почну працювати. У мене тут машина, вас підвезти? Шефе, я вважав би за краще пройтися, подивитися на місто. Я довгий час мріяв про таку прогулянку. Моріс ще раз потиснув м'ясисту руку Поло і пішов короткою і пустельною дорогою, що вливалася в головну вулицю Карінгтона, яка зараз у сутінках оживала вогнями. Гаррі Моріс майже досяг головної вулиці, коли з ним порівнялася машина, і куля пробила йому голову. З машини вискочив молодий чоловік, схопив дешеву полотняну сумку, швидко обнишпорив кишені мертвої людини, потім стрибнув назад у машину і поїхав.
Вказуючи на стіл із накритою вечерею, Мод Поло сказала: «Послухай, Поле, третій вечір поспіль ти тільки колупаєшся у тарілці. Я занадто добре куховарю, щоб так ставитися до моєї їжі. Ти маєш перестати нервувати через убивство Гаррі Морріса». Та не те, щоб нервую, сказав Пол, колупаючи виделкою м'ясо, що стояло перед ним. Ти знаєш мене, я ніколи не приношу думки про роботу додому. Те, що мене турбує, це несправедливість. Невинна людина відсиджує десять років за неправдивим звинуваченням, і перш ніж вона отримає можливість насолодитися свободою, скуштувати її, так би мовити, її пристрілюють. Це просто насмішка над правосуддям. Ти нервуєш, інакше б ти їв. Поле, ти знайдеш убивцю, ти будеш розкопувати і розкопувати всі факти, поки не знайдеш винного. Я копаю, як переляканий кріт, і не знайшов навіть натяку на якусь зачіпку. У Гаррі Морріса не було жодних родичів, тож сімейна ворожнеча відпадає. Вбивство було скоєно в старому гангстерському стилі, але у в'язниці штату наполягають, що Гаррі тримався окремо, ні з якою шпаною не плутався. Я теж розмірковувала про це, сказала Мод, починаючи прибирати зі столу залишки вечері. Він сказав тобі, що захоплюється гравіруванням. Чи не міг Гаррі бути пов'язаний із фальшивомонетниками? Пол похитав своєю кошлатою сивою головою. Це я теж перевіряв. Наглядач стверджує, що в нього не було жодних шахраїв, пов'язаних із фальшивими грошима. Він сказав, що їх поміщають у федеральну в'язницю. І, крім того, вони особливо пильно стежили за його гравіруванням саме з цієї причини. Тільки згадай граверні роботи, і кожен подумає про фальшиві гроші. Ні, Мод, я багато обмірковував і перетасовував усі факти. І тільки у двох моментах Гаррі Морріс відрізняється від звичайного ув'язненого, який звільняється з в'язниці. Він був художником, що, як я думаю, не має жодного значення у справі вбивства. І в нього було дев'ять тисяч доларів у банку. Можливо, саме гроші і є ключем. У Карінгтоні три банки. І завтра... Але десять років тому тут був тільки один ощадний банк Карінгтона, перебила його Мод. Правильно, словом, завтра я зайду і поговорю з Едом Джонсоном. Звісно, Гаррі міг тримати гроші в банку якогось великого міста, і таких має бути не менше тисячі.
Але подивимося. Можливо, у Гаррі було набагато більше, ніж дев'ять тисяч. Наступного ранку шеф Поло сидів напроти Еда Джонса, президента Ощадного банку Карінгтона. Джонс був імпозантним чоловіком, який мав такий вигляд, який мала б мати людина, що двічі обіймала посаду мера Карінгтона. Пол пояснив, що привело його сюди. «Я сам подивлюся картотеку», – сказав Ед. «Я пам'ятаю Моріса. Він раз у раз звертався до мене за оплатою чеків готівкою. Рахунки особисті в якомусь міському банку, можливо, в Нью-Йорку. Це було десять років тому, і я подробиць не пам'ятаю, але це пам'ятаю, бо переконував його в той час відкрити рахунок. Ми тоді були маленьким банком, який потребував усіх вкладів, які тільки могли роздобути. Ну і крім того, оплачувати йому рахунки означало вести окрему бухгалтерію, пов'язану з очікуванням підтвердження, що чеки забезпечені. Я не можу пригадати, чи відкрив він зрештою рахунок, але я подивлюся. Шеф Поло відкинувся в елегантному шкіряному кріслі, захоплюючись розкішним кабінетом і тим, якою гарненькою стала Едіт Блум, секретарка Еда. Поло пам'ятав її ще дитиною в бакалійній крамниці її батька. Він сказав: «Ти, безумовно, красуня, Едіт. Напевно, скоро вийдеш заміж?» У червні. Щойно Мікі Ганс закінчить університет у Сіракузах. На нього чекає робота в Каліфорнії, і мені не терпиться туди переїхати. Нашій торговій палаті такі промови б не сподобалися. Чим поганий Карінгтон? Едіт усміхнулася. Я люблю Карінгтон. Уся справа в роботі, вона понизила голос. Звісно, я збираюся деякий час попрацювати після того, як вийду заміж за Мікі. Але не тут. Старий зануда просто рабовласник якийсь. Ні секунди перепочинку не дає. Зроби те, зроби це, дай те, або... Тут повернувся Ед Джонс, хитаючи своєю лисіючою головою. Нічого, Поле. Наш архів охоплює одинадцять років, і Гаррі Моріс ніколи не мав рахунку. Шкодую, але нічим не можу допомогти. Послухай, Поле, ти ще не виходив у море на моєму новому катері? Ні. У будь-який вихідний, коли захочеш, ми сходимо порибалити. Чудовий спосіб провести вікенд. На велику рибу за тридцять чи сорок миль від берега. Дякую, Еде. Я зараз дещо зайнятий. Але коли буде вільний час, ловлю тебе на слові.
Ідучи з офісу, шеф Поло помахав Джену Верту, охоронцеві, кивнув кільком касирам, прямуючи до дверей. Він поцікавився в Джо Роджерса, як його новонароджена дитина, підморгнув Лоренсу Генрі, який колись був єдиним малолітнім правопорушником Карінгтона, і який мав звичку позичати чужі веслувальні шлюпки. Він зупинився, щоб запитати Фреда Скейлса. «Гадаю, у тебе є шанси в автоперегонах штату. Сподіваюся, містере Поло. Я щойно поставив форсований двигун Феррарі у свою тачку, і вона набирає сто миль на годину, перш ніж я вмикаю запалювання. Тільки будь обережний», – попередив Поло, підходячи до останнього вікна до Марка Гайлутіна. «Як дружина?» «Вона швидко одужує, шефе, але лікарі кажуть, що їй потрібно ще кілька місяців побути в санаторії. На тебе занадто багато звалилося, Марку. Спочатку твоя бідна мати, а тепер дружина. Скажи Мері, що я справлявся про неї». Повернувшись до свого маленького кабінету, Поло зателефонував до департаменту банків штату. За законом, пояснили йому, коли він розповів, у чому річ, ми можемо запросити відомості в кожному банку штату. Але чи уявляєте ви, що це буде за робота? Це займе весь робочий час усіх наших співробітників протягом кількох місяців. Шефе, ви повинні будете заручитися розпорядженням суду, щоб змусити нас піти на це. І, чесно кажучи, ми будемо чинити опір занадто марнотратно. Увечері, обгризаючи кісточки телячих відбивних, він сказав Мод: «Нікого не цікавить окрема людина. Ось у чому біда нашого часу. Я навіть ходив до судді Хафа, а він увесь час повторював, що це обійдеться штату в сто тисяч доларів підняти картотеки всіх банків за останні десять років. Я сказав йому, що не можна правосуддя виражати в грошових знаках. Невже Ларі Гаф відмовився видати тобі судове розпорядження? Ну, не так прямо. Він просто намагався відмовити мене від цього. У всякому разі, мені доведеться звернутися до вищої судової інстанції. Будь ласка, їж м'ясо, Поле, попросила Мод. Я більше не буду його підігрівати. І справді дивно, що Гаррі Моріс не мав рахунку в нашому банку. Я маю на увазі всі ці клопоти з оплатою чеків іншого банку, коли потрібні гроші на життя.
Я теж так вважаю. Ларі Гаф розповів мені цікаві речі про банківські рахунки. Знаєш, якщо вклад лежить замороженим протягом десяти років, тобто гроші з нього не знімаються і не надходять, то він відходить у власність штату. Звісно, якщо власник з'явиться, він завжди може забрати свої гроші. І крім того, а Гаррі Моріс провів майже десять років у в'язниці, вставила Мод. Чи не думаєш ти, що Ед Джонс міг підробити підпис Гаррі і зняти гроші, вважаючи, що Моріс буде у в'язниці до самої смерті? Шеф Поло кілька секунд пережовував шматок м'яса, потім сказав. Не знаю. Я не можу собі уявити, щоб Ед з його машинами, чудовим будинком, човном, його становищем у суспільстві вкрав дев'ять тисяч. Так, він має принаймні сто тисяч, але це може бути один із касирів. У Джоя Роджерса тепер четверо дітей. Лоуренс Генрі, ну, ти знаєш його минуле. Може, він ще не забув свою схильність брати чуже. Фред Скейлс поставив новий дорогий мотор у свою колимагу. Та й Марк Гайлутін обтяжений усіма цими лікарняними рахунками. Будь-хто з них міг зняти гроші і знищити всі відомості про цей рахунок. Тому то розслідування таке й дороге. Їм би довелося провести ревізію і перевірити баланс бухгалтерських документів за останні десять років. І що ж ти збираєшся робити, Поле? Спробую зблефувати. Я збираюся дати знати, що в мене є розпорядження суду на перевірку картотек усіх банків штату. І подивлюся, чи не примусить це когось із нашого Ощадбанку кинутися з міста. Наступного дня шеф Поло був у банку, щоб оплатити невеликий чек, і між справою розповів касирам, як він отримав схвалення суду на перевірку картотек усіх банків штату. При цьому, простодушно підморгнувши, він додав: «Дивіться, хлопці, не помиляйтеся, почнуть вони, ймовірно, з вашого банку». Крім того, Поло встановив прихований контроль на єдиній автомагістралі, що виходить із Карінгтона. Сам він стежив за пристанню. О другій годині дня великий седан Еда Джонса, за кермом якого сидів Фред Скайлз, зупинився біля пристані. Коли Фред почав виймати валізи, щоб занурити їх на борт, шеф Поло виступив з укриття. Фред і Ед Джонс побігли до човна. І перш ніж вони зупинилися, Поло довелося прострелити канат, який утримував підвісні містки.
Це були гроші не тільки бідного Гаррі Моріса, сказав Поло наступного ранку репортерам. Вони обкрадали заморожені рахунки протягом останніх п'яти років і зізналися у привласненні понад вісімдесяти тисяч. Якщо ніхто не чіпає рахунок протягом десяти років, то можна з упевненістю припускати, що власник помер, а можливі спадкоємці про нього нічого не знають. Тож у них усе йшло добре, поки вони не взялися за рахунок Гаррі, аж ніяк не очікуючи, що його буде звільнено. Але якби він представив свою банківську книжку, то спливли б і всі інші їхні махінації. Тож вони вбили його, забравши єдину річ, що пов'язувала його з ними – банківську книжку. Але того ж вечора, коли Поло зручно розташувався у своєму старому кріслі, відчуваючи приємну ситість після рясної вечері, Мод запитала. Поле, але чому все ж таки ти запідозрив Еда Джонса? Ну, раз ти спостерігав за його човном, ти мав бути впевнений, що це саме він. Ед дуже хизується, але за шахрая я б його ніколи не прийняла. Випромінюючи задоволення, Пол відповів. Саме тому, що він такий поважний. Одна дрібниця, яку він допустив, змусила мене запідозрити його. Ед завжди казав, що начальник не повинен виходити за свого столу. А коли я запитав, чи був у Моріса рахунок, Ед пішов подивитися сам. Мені це здалося неприродним. Ймовірно, він хотів переконатися, що жодних слідів його рахунку не залишилося. Пол зітхнув. Краще б ти не готувала тушковане м'ясо. Мод, ти ж знаєш, що я не в силах від нього відмовитися. А мені не слід було накидатися на той останній шмат пирога, як і у випадку з Едом Джонсоном. Саме дрібниці завжди підводять найбільших злочинців і не нажер. Кінець оповідання.